Що ніхто не цікавиться питанням по зовнішніх мережах міста Ужгорода. І оця забудова, яка приймається депутатами без міри, вона всю систему рушить в один час. У нас така буде ситуація, як у 76-му році в Ужгороді, коли зовнішні мережі по опаленню взагалі відмовлені були повністю в роботі. Що буде з зовнішніми мережами, якщо буде далі дерибан міста Ужгорода?
Так не буде вже дерибану, що ви переживаєте? Не буде ніякого дерибану.
Продовжуємо.
Перше, що треба прийняти рішення, будь ласка, просто чекайте, не.
Добре.
Значить, для того, щоб не було цього питання, з ним треба раз і завжди закінчити, в частині дерибану цієї землі. Прийнято рішення про мораторій мінімум на рік. Прийнято рішення про інвентаризацію всіх земель, які є в нашому місті. Прийнято новий генеральний план з урахуванням всіх ваших пропозицій, з урахуванням розробників. Я ж не можу сам розробити генеральний план. Повинні розробити фахівці разом спільно з вами, з громадською радою, на громадських обговореннях, його затвердити, де чітко буде видно, де є зелена зона, де є зона для багатоквартирної забудови, індивідуальної забудови, чи це прибудинкова територія, чи це паркова зона.
Я розумію, але які фахівці, коли вони не можуть розрахувати на нові мережі приміщення?
Добре, пані Орися, я вам вдячний.
Я маю на увазі зовнішні мережі.
Я дуже вдячний пану Богдану за...
Так ще якісь питання, будь ласка.
Чекайте, зараз, секундочку. Я хочу просто зараз зафіксувати. Пан Богдан висловив пропозицію з приводу необхідності розроблення нового генерального плана, який буде враховувати інтереси громадськості і потреби міста. Це дуже важливе питання.
Знаєте, що прийняли 3 дні назад в цій сесійній залі, це ж прийняли коригування.
Коригування.
Це не новий генплан, це прийняли коригування до генерального плану 2004 року.
У мене особисте питання в рамках генерального плану. Пан Богдан, ваша особиста позиція з приводу прийнятих коригувань.
Що прийняли
На сесії під час замінування ваша.
то, так, цьому рішенню, я не знаю, підписав міський голова, чи він його не підписав, я просто не володію, там є 5 днів термін або накласти вето, або підписати. Тому я не знаю, чи він його підписав. Йому повинні дати оцінку як правоохоронні органи, так і громада міста.
А ваша особиста оцінка, ви будете, якщо буде...
Я вважаю, що якщо з таким трудом і з такими от замінуваннями і такими протестними настроями в нашому місті приймали цей план зонування, то я вважаю, що там є в ньому якісь нюанси, в яких були зацікавлені певні посадові особи або депутатський корпус.
Да. Підтримуєте ви його скасування на місяць?
Так, підтримую.
Добре, дякую. Ряд питань відпало. Дуже вдячний пану Богдану. Я вибачаюсь, але, друзі, по черзі я